Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання на знання наказових знаків і теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з теми руху у житловій і пішохідній зоні. І останнім, так би мовити, на десерт буде завдання з проїздом перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Куди дозволяється продовжити рух водієві сірого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Ліворуч та у зворотньому напрямку. 2. Ліворуч та праворуч. 3. Прямо та у зворотньому напрямку. 4. Лише ліворуч. 5. Праворуч, ліворуч та у зворотньому напрямку. Та 6. Всі напрямки дозволені. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав сірий автомобіль. На цьому перехресті водієві пропонуються 4 напрямки для подальшого руху. Перше, на що ми звертаємо увагу, це, звісно ж, на світлофор, що встановлено перед перехрестям. Ми бачимо, що наразі на світлофорі увімкнено зелений сигнал, який дозволяє рух у всіх напрямках. Проте напрямки все ж таки дозволяються не всі. Окрім світлофора, на перехресті в нас є і знаки. І якщо знак 2-3 головна дорога нам ніяк не допоможе, і в принципі на нього при працюючому світлофорі ми не повинні звертати увагу, то знак, що нижче, є для нас вирішальним. Це знак 4-6 рух праворуч або ліворуч, що логічно, цей знак дозволяє продовжувати рух в цих двох зазначених напрямках. Але знак рух праворуч або ліворуч не забороняє також і розворот. Тобто на цьому перехресті знак забороняє лише проїхати прямо. І прямо рух заборонено попри зелений сигнал світлофора, адже, ще раз повторюсь, працюючий світлофор відміняє лише знаки пріоритету. Добре, але навіть це ще не кінець. В зображеній ситуації водієві забороняється ще й поворот праворуч. І забороняє це не знак і не світлофор, а положення водія на проїзній частині. Ми бачимо, що дорога має по дві смуги для руху в одному напрямку, і водій сірого автомобіля під'їхав до перехрестя, перебуваючи в крайній лівій смузі, звідки праворуч йому не можна, згідно з пунктом 10.4 правил, який перед поворотом чи розворотом вимагає від водія займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Таким чином, в цій ситуації водієві дозволяється проїхати ліворуч та у зворотньому напрямку. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Чи дозволяється водієві вантажного автомобіля зображений маневр? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється за відсутності інших транспортних засобів. 3. Дозволяється лише за відсутності пішоходів. Та 4. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і вантажний автомобіль на цій ділянці. Водій хоче проїхати до іншої дороги, і його маршрут пролягає через житлову зону, яка позначена знаком 5.34 житлова зона на в'їзді і 5.35 кінець житлової зони на виїзді відповідно. Давайте відразу зведемо наші варіанти відповіді до двох: дозволяється або ні. Тому що наявність пішоходів чи інших транспортних засобів ніяк не впливає на заборону чи дозвіл проїзду житловою зоною. Власне, сама житлова зона – це зона, де діють певні вимоги і обмеження. Звернувшись до пункту 26.2 правил дорожнього руху, ми побачимо, що, зокрема, в житловій зоні забороняється транзитний рух транспортних засобів. А на нашому малюнку вантажний автомобіль якраз таки проїжджає житлову зону транзитом. Більше того, в житловій зоні забороняється рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів, крім тих, що обслуговують об'єкти та громадян, виконують технологічні роботи або належать громадянам, що проживають у цій зоні. Тож ми бачимо, що водієві такий от хитрий маневр категорично забороняється. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням і обрав варіант відповіді під номером 4. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Білий автомобіль, жовтий, велосипедист. 2. Білий автомобіль, велосипедист, жовтий. 3. Жовтий автомобіль, велосипедист, білий автомобіль. 4. Жовтий автомобіль, білий велосипедист. 5. Велосипедист, білий автомобіль, жовтий. Та 6. Велосипедист, жовтий автомобіль, білий.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Тож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Велосипедист та білий автомобіль проїжджають прямо, а жовтий автомобіль повертає ліворуч. Перехрестя наше не обладнане світлофорами і є нерегульованим, але світлофор нам тут і не потрібен, адже у нас є знаки. Згідно зі знаками 2.1 дати дорогу та 2.3 головна дорога, по головній рухається лише велосипедист. Отже, саме велосипедист і проїжджає першим. І вкотре в своїх відео повторюю, що велосипедист не повинен давати дорогу тільки тому, що він велосипедист. Він проїжджає першим. Далі все дуже просто. Взагалі це завдання не має викликати жодних труднощів навіть у новачків. Воно надзвичайно легке. Так от, жовтий і білий автомобілі знаходяться на рівнозначних дорогах. Рухаються вони з зустрічних напрямків, а отже, згідно з пунктом 16.13 правил, перевагою користується водій білого автомобіля, оскільки він їде прямо, в той час як водій жовтого автомобіля повертає ліворуч. Як я і казав, все надзвичайно просто. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 5. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.